Біг заради перемоги на підтримку головного управління розвідки наступних вихідних відбудеться благодійний забіг із перешкодами «Спартан Київ 2025». Цьогоріч він присвячений унікальній повітряній операції «Небо», яку 3 роки тому розробило наше ГУР. Тоді українські воїни здійснили серію надскладних авіарейсів до заблокованого Маріуполя задля допомоги оборонцям Азовсталі. Усі учасники отримують медалі і ексклюзивні футболки. Під час забігу також проведуть благодійний аукціон, головним лотом якого стане бойовий ніж з особистим підписом голови ГУР Міністерства оборони Кирила Буданова.
Ця операція показала, що Україна бореться до останнього. Ця операція показала і дала змогу відчути оборонцям Маріуполя, що про них не забули, що про них пам'ятають і готові прийти на допомогу. Вертольоти армійської авіації робили неможливе. Вони літали в тил ворога на відстань 120 кілометрів.
У нас є ось такі футболки. Це не просто футболки. Тут на спині це ім'я та прізвища бійців, які не повернулися з цих операцій, і це в честь і пам'ять них ми будемо з вами бігти. Чекаємо вас на нашому забігу благодійному, щоб зібрати ще більше коштів.
10% всіх внесків, які будуть при реєстрації, ми передамо на допомогу Головному управлінню розвідки. І саме головне, що ми передаємо всі 100% грошей, партнерських грошей, партнерських внесків.